Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відео показати, що виготовив нового на своєму принтері. Це ось така рамка для Starlink. От саме суть в тому, що можна переробити фіксацію, вірніше, установити всю тарілку на кришу автомобіля, наприклад. От, вся ця конструкція складається із вісім, дев'ять, десять, дванадцять, шістнадцять деталей. Ну, тут ось є такий проріз для того, щоб вивести провід. Конструкція вся складається по пазах, і потім потрібно склеїти буде, тому що ну, так воно ну, не є стійкою конструкцією. Після склеювання все це буде добре. От, потім ще додатково потрібно закривати, ну, наприклад, там, листом оргстекла або ще чимось таким більш міцним. От. От така от конструкція, вона доступна до замовлення. Виготовляю з пластику, який стійкий до ультрафіолетового проміння. От. І він працює добре. Так що так, такі штуки теж можете замовляти. В описі під відео будуть мої контакти. Звертайтесь, і вам теж таке надрукую. На цьому все. Всім гарного дня!